Місцевий житель Микола Гаврилюк має польське коріння. Каже, його дідуся органи НКВД стратили у 1938 році.
Здесь, вот внизу, это мой дед Зубович Петр. Проживал тоже здесь, в Киселевке. Бабушка, его жена рассказывала, только это вот что работал здесь в колхозе, все. Забрали ночью, приехали, забрали и с концами. Прислали потом бумажку с Одесского военного округа, репатриировал посмертно, невиновен. Короче говоря, была такая система, на кого сказали, того и забрали.
Католицьку каплицю у Киселівці збудували у 1852 році. Служба відбувалася двома мовами – польською та українською. Російські війська знищили будівлю у 2022 році. Нині щонеділі 25 людей приходить сповідатися до тимчасової каплиці, розповідає парафіянка Людмила.
Полячка Целестина, она за свои деньги построила этот костел. А камень, наверное, возили на волах из Херсонской губернии, так я думаю. Второй этаж, и там был орган. И орган нам дали с Германии. И у нас очень красиво в нем было. Такая аура, зайдешь, ну, было все. 5 раз целились у крест, не могли. На шестой раз таки они его сбили. 5 раз так Господь не давал им. Немец шел, он не тронул костел. Мы плакали. Такой был красивый, высокий. Ну, жалко очень, что... Я думаю, что мы его отстроим. У нас могилка есть, первый ксендз польский. Вот мы ухаживаем за этой могилкой.
З 2024 року у ліцеї діти вивчають польську мову. Випускниця закладу Марина каже, заняття відбуваються дистанційно.
Мені дуже подобається ця мова, вона спільна, ну, схожа на українську, тому мені дуже подобається і вивчати. Dziękujemy Polsce za pomoc naszej wsi. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Chciałabym powiedzieć, że my bardzo <laughs> chcemy widzieć naszą Ukrainę wolną.
На базі дитячого садочку у селі планують відкрити школу національних меншин, оскільки будівлю ліцею пошкоджено внаслідок обстрілів, говорить вчителька Наталія Швець. За її словами, нині заняття з польської відбуваються щосуботи.
Молодь також зараз навчається польській мові і польській історії, яку викладає Сільвія Чихон. І ці саме польські викладачі історії і мови польської Вони цілий рік займалися з нашими учнями. З розповіді свого дідуся пам'ятаю тільки те, що він розповідав. Польську мову викладали на тій стороні, ми завжди так казали, в старому селі. В старому селі була приходська школа, і саме там викладали польську мову. Було на той час 3 класи. Ну і обов'язково було релігієзнавство. Релігієзнавство – це зараз, як ми називаємо, але на той час говорили так, що обов'язково приходили у костел і там проводили навчання. І ось є така страва, яку у Польщі називають бігос. А у нас її завжди називали і називають. І наскільки я пам'ятаю, завжди, от що у вас, питала у бабусі, що у вас на весіллі раніше готували? Це було не що інше, як одні кажуть рагу, інші кажуть бігос, а у нас ще інколи кажуть солянка. Береться капуста свіжа і береться кисла капуста. Обов'язково морква, м'ясо бажано із підчеревини, щоб там було із сочним саме ось цим жиром. І ще один такий інгредієнт. У рагу, скільки я пам'ятаю, бабуся завжди кидала. Або це були, наприклад, сушені сливи, або сушені груші, от пам'ятаю, часто бабуся груші кидала. Або, ось, наприклад, я сьогодні кинула абрикоси, сушені абрикоси. Спробуємо, що у нас вийшло. Дід наш завжди казав, поляки завжди їли сало і їли дуже багато жирної такої страви.
Поляки селилися в регіоні двічі – у 16-17 столітті та наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Вони працювали у промисловості, аграрній сфері та торгівлі, розповідає завідувачка виставкового відділу обласного краєзнавчого музею Світлана Романенко.
Коли казали про характер польський, то завжди казали, що вони були трошечки, ну, шляхетними людьми і трошечки якось намагалися відсторонитися від українського населення. Це реконструкція мазовецького вбрання, яке могли носити шляхтичі, коли переселялися сюди до нашої області. Виконаний цей стрій дуже так з любов'ю. І всі навіть мілкі деталі, вони потрапили до цього костюму. Ми бачимо і хусточку, бачимо, що тут і шнурівка на керсетці та на чоботах, вона також справжня, привезена нам реконструкторами.
Селилися поляки переважно у Первомайському та Баштанському районах області, говорить Світлана Романенко. За її словами, від початку повномасштабної війни виїхали приблизно 70% поляків. Станом на 2025 рік статистики щодо їх кількості в регіоні немає. Юлія Голокоз, Юлія Філімон, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.